Він завжди уникав прогнозування природних катаклізмів, проте його прізвище постійно вживають у повідомленнях про землетруси. Американський фізик та сейсмолог Чарльз Френсіс Ріхтер. Він став найпопулярнішим у світі сейсмологом не тому, що все життя викладав фізику і створив карту сейсмонебезпечних зон Сполучених Штатів Америки, а перш за все тому, що винайшов шкалу визначення і інтенсивності коливань земної кори. У подальшому вона була названа його ім'ям. Шкала Ріхтера дала змогу визначати силу хвиль безпосередньо в лабораторії, а не в епіцентрі землетрусу. Винахід американського вченого набув поширення після Другої світової війни і донині використовується в усьому світі. Наука – це систематичне розширення меж людського пізнання.
Його долю визначила зустріч з одним з друзів батька, знаменитим Іллею Мечниковим. Маленькому Андре Львову, синові російського лікаря-емігранта, великий учений якось показав тифозну паличку під мікроскопом. Навряд чи хтось міг тоді подумати, що вражена побаченим дитина в майбутньому стане лауреатом Нобелівської премії з фізіології та медицини за відкриття, пов'язані з генетичною регуляцією синтезу ферментів та вірусів. Саме Львов визначив, що таке вітаміни, і довів, що генетика існує. Він встановив, що ультрафіолетове випромінювання руйнує бактерії. Мікробіолог Андре Мішель Львов зібрав переконливі дані про природу раку та поліомієліту, чим викликав фурор у світовій науці і врятував життя тисячам людей. Бог створив лікарів і ліки.
Совість нації. Так ще за життя іменували в Росії відомого вченого Дмитра Сергійовича Лихачова. Його потяг до життя та свободи став хрестоматійним. Засланий на будівництво Біломорсько-Балтійського каналу, з часом він був звільнений як ударник. У роки війни, опинившись в обложеному фашистами Ленінграді, Лихачов написав брошуру «Оборона староруських міст». Подальше життя російський патріот присвятив захисту, пропаганді і популяризації російської культури. Дмитро Сергійович завзято захищав гнаних учених, культурні цінності, духовні традиції, архітектурні пам'ятки і заслужено став першим кавалером відродженого ордена Андрія Первозванного.
Не випадково 2006 рік у Росії було оголошено саме роком Дмитра Лихачова. Інтелігент – це людина, що володіє розумовою порядністю, вільна у своїх переконаннях.
Свята Параскева Матієшина почала поститись з 3 років, вивчила грамоту за Біблією і твердо вирішила стати черницею. Все життя праведниці було пов'язане із Спасо-Влахернським монастирем підмосковного селища Деденьова. Багато сил поклала вона тут. Багато скорбот і спокус довелося пережити дияконисі Параскеві під час створення церковного хору, у піклуванні про душі своїх учениць. Після повернення з заслання в останні роки життя свята несла послух у Казанському храмі міста Дмитрова. Там же вона й була похована у 1953 році. А через 48 років мощі преподобносповідниці було урочисто перенесено з Борисоглібського Дмитровського монастиря в рідну їй Спасо-Влахернську обитель, що в селі Деденьово Московської єпархії. Будьте покірливі, Христу Спасу подібні.